Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усіх вітаю. Сьогодні я би хотів висловитися post scriptum, тобто після події, щодо мого звернення до Юлії Сенюк, яку засоби масової інформації розкручують як порноакторку. Чому я це зробив і чому саме у Великий піст? Це пояснення я даю тим, які мені пишуть приватно. Перше. Першим ділом я дивлюся на людей, чи при владі, чи не при владі, як священник. А що це означає? А це означає, що я дивлюся на людей як таких, які мають безсмертну душу, тіло, є людьми грішними, які покликані до святості. Це перше. Друге. Я це зробив саме у перший день Великого посту, щоби звернути увагу тих, які лобіюють чи розкручують Юлію Сенюк, яку розкручують як порноактрису Джозефіну Джексон, що для неї є відкриті завжди постійно двері Божої любові, двері церкви. Вона залишається дитиною Божою. І якщо хтось накинувся на неї як на, скажімо, кандидата, який може зіграти суспільну політичну роль, зібравши певний електорат, то я дивлюся на неї як на ту дитину Божу, за яку Христос віддав себе, дав себе розіп'яти. Я думаю, що той, хто слідкує за засобом масової інформації, знає наступну річ, що просто так ніколи нікого не розкручують, з якоюсь ціллю. Погляньте, будь ласка, львівські поважні засоби масової інформації. Одні з нею, тобто з порноакторкою, йдуть інспектувати вулицю Шевченка, так, яку відновили, інші її розкручують як ту, яка допомагає Збройним силам України.
І очевидно, що розкручують цілево. І що цікаво, її аудиторія є великою, але на превеликий, ну не малою радше так, але на превеликий жаль, рекламують її не як, скажімо, ну, людину, яка має свої цілі в житті, яка також, ну, яка є передовсім людиною, розкручують її як порноакторку. Тим самим показують молоді певні цінності, вкиди роблять суспільство. І на це мусив хтось реагувати. Я от скажу вам, що вже протягом, здається, року війни розкручують Юлю. І то тільки в контексті порнографії. Це по тіктоках, це по ютубах, по соціальних мережах. А моїм завданням і моїм бажанням є запросити Юлю просто повернутися, якщо на дорогу, яка йде за Христом. І я слухаю її виступи, я аналізую, і я бачу, що це є людина, яка хоче розпочати новий етап життя. Може, я помиляюся, я не знаю. Новий етап життя. І тому я звернувся. Ось яка моя ціль. І хотів би пригадати, що навіть якщо вона пройшла таку дорогу в житті тяжку, дорогу упадку, то я би хотів пригадати образ Марії Магдалини, бо саме мені задають питання, чому я згадав про Марію Магдалину. Бо Марія Магдалина була тією, яка, скажімо, шукала десь заспокоїти прагнення того любові, самотність зруйнувати в обіймах чоловіків на дорогах. Вона була людиною з повією. А Христос повернув її назад, і вона стала тією, яка була до кінця з Христом при хресті, яка умила йому ноги, волоссям обтерла. І вона була тією, яка йшла намастити тіло Христове після того, коли його погребли. І вона була тією, яка була свідком Воскресіння, і опісля про це Воскресіння мала сповістити апостолам. Зверніть увагу, що Христос Воскреслий з'являється перше жінкам, зокрема і їй.
І їй. І тому саме я до неї звернувся. А чому я зараз от звертаюся до вас всіх? Та тому, що через різні телеграм-канали, відомі політичні діячі Львова, очевидно, які за ними стоять, я вже їх знаю, пробують це розкручувати з насмішкою і з мене робити, знаєте, посміховище. <laughs> Мені вже не вперше. Хто сміється, сміється собі, знаєте. Якщо це допомагає людям жити, то добре. Але я би не хотів, щоб зі Львова робили місто розпусти. І щоб Юля Сенюк чи Сенів не стала символом. Я би хотів, щоб Юля, яка, мені здається, справді є дівчиною, яка багато пережила, я її особисто, ще раз кажу, не знаю, щоб вона стала для молоді символом людини, яка пройшла життєвий досвід великий, але яка в першу чергу знає Бога, знає любов Божу, знає, що таке сім'я, і знає, що Україна майбутнього будується на міцній українській сім'ї. Ось причина мого звернення. Так, щоб всі знали загалом і мені у приват не писали, бо я не встигаю всім відповісти. То так, для коментара. Всім дякую і ще раз кажу, я вважаю, що Юля Золочева може набагато більше зробити, як Юля Золочева, ніж як відома порноакторка, яку її розкручують. Бо ті, що її розкручують, сьогодні розкручують, завтра кинуть. А Бог ніколи нікого не кидає. Бо Бог дивиться на людину не як на річ, а дивиться на людину як на ту, задля якої прийшов на землю. Ось так. Ось така моя мораль. А всім тим коментаторам чи власникам телеграм-каналів, які коренями йдуть до ратуші міської, то я хотів би сказати таке. Вам би також пасувало багатьом навернутися. Бо, на відміну від Юлі, яка є чесною з собою і відверто говорить, яку вона пройшла дорогу, то ви назовні себе показуєте побіленими гробами всередині гнилі. От. На превеликий жаль, ми вам у церкві співаємо многоліта, шануємо От. А поза церквою ви є такі, які би нас розірвали на шматки. Час Великого посту – то є час також правди. Хтось мусить її сказати. Я, між іншим, тому коментую, бо бачу, хто це розкручує. Це розкручує аудиторія, яка колись виступала проти пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому, проти інших речей. От. Але на їм Бог простить і не зарахує цього за гріх. А щодо Юлії, я кажу ще раз, я вважаю, от дивлячись на неї, що ця людина перейшла в житті багато і хоче розпочати новий етап життя. І я хотів би, як священник, як душпастир, справді по-батьківськи, запропонувати їй подумати над тим, чи не піти дорогою за Христом, як дуже добра християнка, яка має сім'ю, дітей, чи буде мати, надіюся, яка колись буде бабцею, і щоб вона була доброю християнкою. Ось така моя ціль. Бо це є людина не десь там здалека, це є наша Золочів. І якщо вона ступила на дорогу порноакторства, то моїм завданням є, як священника, молитися і все робити старання, щоб вона повернулася назад. От. Ну, але для когось це насмішки. Сьогодні, зрештою, насмішки є модою. Так, ми вже все сміяли, пригадуєте? Насміялися. Насміялися. 73% сміялися. То так, для коментара. Здається мені не раз, що, знаєте, деградація моральна настільки охопила наше суспільство. Не війна робить це все, але деградація моральна, коли цінностей немає. От. І немалу роль тут зіграли і 95-й квартал, і так звані стендапери, які зараз насміхаються з Євхаристії, з побожності, які насміхаються з Христа, з церкви.
А знаєте чому? Або вони не вірять в Бога. Для них так, як Ніцше, Бог помер. Ніцше помер, а Бог живе. Бо Бог вічний. Я от до тих сміхунів, знаєте, які насміхаються з церкви, Бога, хотів би пригадати, що ми ще недавно мали таких, які хрести знімали, церкви валяли і закривали, комуністи, де вони? Очевидно, їх немає. А бачите, що їхні діти роблять? Вони йдуть сьогодні і вбивають людей. Оце ті, які виховані на деморалізації, знаєте. Це є циніки. Я не так боюся, знаєте, людей, які шукають Бога, навіть стверджують, що вони атеїсти, агностики, як ті, які є циніками, для яких в житті немає нічого святого, знаєте. І на превеликий жаль, наші, у Львові, принаймні, бачу, деякі політики активно користуються такими людьми, щоб затулити комусь рота, щоб когось висміяти, щоб зробити, знаєте, там певний імідж церкві чи священника, монашество. Таке мені про монашество понаписували, ви собі не уявляєте після вчорашнього мого звернення до Юлії. Я дивуюся людей таких. Може, я наївний, не знаю. Як бачите, я таке слово не готовив, але прочитав то, що мені понаписували, і думаю, Боже, Боже, як ми морально впали, як суспільство. Ми як це не піднімемо, знаєте, то гріш ціна нам. От. Бо ми ся боремо зараз з ворогом дуже потужним. Це є майже, знаєте, уособлення диявола. Як ми не будемо морально стійкі, то, знаєте, це буде катастрофа. От. А ми далі деморалізуємо суспільство. От, рекламуємо Збройні Сили України з дівчиною, але спеціально підкреслюємо, що вона порноакторка. Знаєте, вже були перед війною такі націоналісти, які казали, нам, аби була Україна, а чи з Богом, чи з чортом, то не грає різниці. Немає різниці.
А України з чортом ніколи не буде. І це показала чортова окупація комуністична. Україну можна тільки побудувати з Богом. От. І коли ми не будемо дбати про духовність, про мистецтво, про культуру, освіту, то ми програємо Україну. Скажу вам, що, на мою думку, тепер є якийсь такий час в Україні, коли, мені здається, я так аналітично мислю, що йде боротьба за те, якою буде Україна майбутнього. Я бачу різні сфери впливу тощо. І я не хочу належати до тих, які нарікали і казали, от ті хочуть впливати на Україну, ті хочуть впливати. Я, як священник, роблю свою справу. Я хочу, щоб Україна була християнською. Очевидно, я не хочу всіх на силу зробити християнами, але я би хотів, щоб ті християни, які є в Україні, принаймні трошки відкрили рот і промовили про свою віру. Бо зараз до церкви йдуть різні політики, різні бізнесмени, бо то ще наразі модно, їм додає бали принаймні. Бо вони збирають, знаєте, і з чортового поля, і з Божого, аби тільки, знаєте, кукіль чи полова, головне, щоб було багато, бо тепер, на жаль, така є, знаєте, демократія. От, але прийде час, коли, знаєте, ті самі, які зараз користаються з дивідендів церкви, потім неї будуть каміння кидати, то вже то діється. От. Тому мені от дуже прикро, що так відреагували на моє звернення до Юлії Сенюк. Але, знаєте, таке життя. Я ще раз кажу, я це роблю свідомо, бо я вірю, що ця дитина Божа і не то, що була заблукана, що вона хоче вийти на інший рівень. Я бачу в ній, слухаю її інтерв'ю, слухаю її розповіді, що вона, так мені здається, має бажання створити сім'ю, мати дітей. Тому я звернувся, вона є хрещена.
От. Ну, але почалися жарти. Я закінчив словами вчора, що якщо ти хочеш повернутися, ти мої контакти знайдеш. І з того деякі телеграм-канали, знаєте, зробили сміхотворіння. Ну, посміяться, так, всі там покоментують. Ну і що ви добре зробили? Кому ви зле зробили? Мені? Та мені ви зле не зробили. Зробили своїй душі зле. Думайте, дорогі, ті, які маєте сумління, що рано чи пізно станете перед обличчям смерті. А що після смерті? Несподіванка. І тому краще і на своїх місцях, там, де ви є, візьміться за тих людей, які, може, потребують доброго слова. Зауважте, що я дуже з величезним милосердям, любов'ю звернувся до неї. Я дійсно переконаний, що вона є дитина Божа. Більше того, я вам скажу, якби дослухалася до мого заклику Христина Соловій, яку також пробують розкручувати, я би дуже радо з нею зустрівся, вислухав її. Тому що вона не є чужа, вона є наша. Я вас закликаю молитися за Христю Соловій. Вона є наша дитина, вихована при церкві, вона сама каже. І десь стався якийсь злам, і ми не можемо бути байдужими. Люди, опам'ятайтеся. Вона ж видно, що пережила кризу віри, але зле, що вона насміхається з церкви, з Бога, Матінки Божої. То зле, люди. Ну хтось мусить це сказати публічно. От. Я вирішив, раз я вже говорю про все, то і про це говорю. Кажу ще раз, я не боюся різних кпин, насмішок чи ударів, бо мені не вперше це приймати, але мене дивує, з яких телеграм-каналів це йде. Я дуже добре знаю. Тому це моє слово, знаєте, бачите, я не готовив його спеціально, спонтанно. Я дуже такий, я чуюся ці дні таким замученим трошки, але думаю, вийду в ефір, щоб вам пояснити, щоб ви мене побачили. Так. Хто питається, від чого я лікуюся, я маю гормональне лікування, бо мені видалили щитовидну, і зараз трошки я мушу підлікуватися. Тут дехто пише мені. То так, на маргінесі. Усім дякую. Я дуже би хотів щоб цей Великий піст нам трошки привідкрив образ того, якою ми хочемо бачити Україну. Україну. Я би хотів бачити її християнською. Я би дуже хотів, щоб хрест замайорів на нашому тризубі, як він був колись. Я би хотів, щоб всі згадали, що Київська Русь як держава розвинулася тільки тоді, коли вона стала християнською. Я дуже би хотів, щоб наша церква об'єдналася в Україні, але не на принципі конфесійному, а на принципі вірності Богу. Я би дуже хотів, щоб ми стали прикладом для інших народів, щоб ми розбудили Європу, ми вже розбудили світ. Я би дуже хотів, щоб в Україні, незалежно від того, які люди є, щоб принаймні мали цінності в житті, щоб ми змагалися не критиками, а цінностями. Такі мої бажання є. Я би хотів, щоб ми на нашій землі українській були господарами не тільки з паперу, що ми володіємо землею, але щоб ми дійсно були господарами, які вміли садити, обробляти ту землю, щоб вона не росла бурянами. Але щоб ця земля не росла бурянами, щоб ми її обробляли, ми мусимо бути людьми, які мають впорядковане поле власного сумління нормально. Бо той, хто не має власного сумління добре впорядкованого, той ніколи не впорядкує вам добре поле. Отакі мої мрії є. Це моє слово публічне, спонтанне, адресоване тим, які цинічно віднеслися. Цинічно. А мене турбує душа цієї дівчини. І чесно, я прошу всіх, помоліться за неї і за Христю Соловій помоліться, щоб вона навернулася до Бога. Щоб навіть якщо є якісь рани, щоб Бог зцілив ці її рани. Бо мені тяжко на неї дивитися, як вона зневажає Бога. Отакий мій погляд. Дорогі критикани. Добре. Бувайте.